Я розповім про п'ять найвідоміших злочинних угрупувань, які тримали країну в страху. Леонід Савлохов, відомий як Льоня Савлох, очолив одну з найвпливовіших банд Києва. Його люди займалися рекетом, патрулювали ринки, бізнесменів і навіть певні політичні структури. Його методи роботи заключалися у вимаганні грошей у підприємців під загрозою знищення бізнесу, викрадення людей за викуп, контроль на ринках і банківському секторі. Донецьк був не лише шахтарською столицею, а й одним з найкримінальніших міст України. Тут діяли кілька великих угрупувань, і Люкс було одним з наймогутніших. Їхнім основним злочинним напрямком було контроль казино, нічних клубів і борделів, рейдерські захоплення бізнесу та контрабанда товарів через кордон. Крим у дев'яностих – це не лише курорт, а й центр контрабанди. Організоване злочинне угрупування «Башмаки» були справжніми господарями півострова. Їхнім джерелом прибутку були контрабанда через порти, зброя, наркотики та техніка, тіньовий контроль туристичного бізнесу та вимагання грошей у бізнесменів. Банда діяла жорстко, будь-яка відмова платити могла закінчитися викраденням або ліквідацією. Одеса завжди була воротами для контрабанди, і саме тут діяли угрупування, які мали міжнародні зв'язки. Їхніми основними злочинами були контрабанда наркотиків та сигарет, викрадення людей для викупу та корупційні схеми в портах. Угрупування «Князі» була одною з найжорстокіших банд Харкова. Вони спеціалізувалися на економічних злочинах та жорстоких розправах над конкурентами. Вони займалися наркоторгівлею через кордон, захоплення ринків і нерухомості та корумпованими зв'язкою з владою.